А як вас далі везли от вже від Жовкви?
Ага, зі Жовкви нас везли, везли, везли до Львова. До Львова завезли під 9-й номер.
Залізницею чи?
Ні, машинами. Погрузили нас на машини грузові з фірів на грузові машини і завезли нас під 9-й номер, тут вона Замарстинівське.
А там ще багато людей було разом, ну, на машині?
Так, то тоді якраз був такий масовий вивіз людей, і дуже багато людей було. О, і там до камери нас дали, а в камері дуже багато було людей, десь 250 чоловік. Там такі були нари, подвійні чи потрійні. О, і святкували ми там, вечерю варили, бо якраз то перед святами нас забрали. Хто що мав, така була загальна у нас вечеря різдвяна. О, така кухінка була, і так всі так якось колективно, і то було дуже так мирно, спокійно, всі були такі, як одне одного поважали, любилися, бо вже одна дорога нам виселяли нас. Потім батьки розписувалися, заставляли батьків розписуватися, що вони їх висилають навічно, що їм вже нема права повертатися назад. О, і не хотіли ні мама, ні тато підписуватися, то брали руку і розписували їхньою рукою, що вони ніби згідні їхати туди на Сибір. Привезли, потім у нас, то було в березні місяці, забирали нас звідси з Замарстинова на машини і ті речі, які там було, і на Підзамче вагони грузили. А пізніше, вже як ті речі забрали, завезли, тоді нас такі воронки брали, маму, мене і сестру. І завезли нас туди до того поїзда, ми там в поїзді були. То в нас <coughs> так, по тій стороні ми були, і зі Жовкви, як він писався, вже забула, з маленькою дитиною. Фамілію забула. Він Володимир, вона Стефа називалася. О, то ми тут займали місце, а вони зараз поруч з нами були. На другій стороні була Мій, ну, він ще хлопцем був, ми ще не зналися, я ще була дитиною, але його родина, мого чоловіка, мама, сестра і він були напротив, і була з Зарудець Пелюшка з чоловіком і з мамою.
А батько де був? В іншому вагоні десь?
Батько помер в 49-му році мого чоловіка, так.
А ваш батько?
А мій батько був з нами, так, з нами. Ну, то я казала, що батько з речами скоріше поїхав, а потім нас машиною привезли.
Угу.